Працівники управління міграційної поліції спільно зі співробітниками відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності ГУ Н П в Сумській області під час проведення оперативно-розшукових заходів викрили сорокадворічного чоловіка, який розбещував малолітню. За даними слідства, підозрюваний в одній із соцмереж познайомився з дівчиною тринадцяти років та запропонував їй зустрітися. Після прогулянки містом зловмисник запросив малолітню до себе в квартиру, де мав намір вчинити стосовно потерпілої розпусні дії. Працівники поліції вчасно запобігли вчиненню дій сексуального характеру та за силової підтримки бійців КОРД затримали підозрюваного в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України.
Слідчі Сумського районного управління поліції за процесуального керівництва ювенальних прокурорів окружної прокуратури міста Суми повідомили фігуранту про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто п'ятдесят шість «Розбещення неповнолітніх» та за частиною третьою статті сто п'ятдесят шість прим один «Домагання дитини для сексуальних цілей» Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання міри йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування.
Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.